Привіт! Усіх рада вітати. Так, друзі, маємо сьогодні четвер. На дворі пари страшне, певно, знову буде дощ. У нас тако. Вночі дощ, вдень сонце. Але якщо вночі дощ, то відповідно воно майже цілий день пари. Така погода взагалі. Якась непонятна, непонятна. Що в мене? Я вару наразі їсти. Мої хлопці вон сидять на дворі, зараз піду покажу вам, що роблять. А я на кухні, молочка, консервації робила вчора, то сьогодні зараз винесу, вже вистигли. Всі щось роблять. Сьогодні вже роблю сир маскарпоне. Бачите, робиться згусточок. Це вже десь він годину стоїть. А має стояти 8-10, ну до вечора постоїть, потім я на ніч його стіджу. Буду мати собі на якусь масу. Хлопці працюють, дай Боже щастя. Хлопці працюють, чеснику навезли. Він вже підсох, бачите, стебло підсохло. І вже все обрізають, друзі. Вже всі ящики, бачите, скільки. Це вже все сушиться. Тут ті всі ящики і тут. Коротше, друзі, за тиждень часу, я думаю, що повинно підсохнути, та й вже піде на відправку. Так, а ми з Бумчиком носимо консервацію потрошки. Так, Бумць? Бумцю допомагає, змучився, бо дуже йому душно. Він більше сидить тако в хаті, сидить під навісом, бо дуже душно. Що? Ну що, кажи. Ну кажи, кажи. Хоче щось балакати. Ну кажи, кажи. Ну що ти хотів сказати? Що ти хотів сказати? Кажи. Ти хочеш дивитися, що там в сумці? Та там що, банки в сумці? Що ти думаєш, я то щось принесла з базару чи що? А, бач, сумки він любить. Тихо, тихо, там нічого нема. Там банки одні. Друзі, що в мене? У мене так. Бачите, які банки вже поржавілі кришки. Одно занесла, друге витягнула. Ото через то я не накручую мільйон того всього, бо рахую, друзі, що то дурного робота, чесно.
Понакручую багато. Ніхто його не їсть, воно рік стоїть, другий стоїть. Я тоді відкриваю і то все курам. Ну, куди його давати? Його, щоб комусь дати, ти не дасиш. Бачите, кришка поржавіла. Куди? Щоб люди потравилися чи що? Нікому таке не даю. Тому закриваю дуже трошки. Але дивлюся, вже і повідла купа, і вже ще сливки достигають, і сливків треба закривати. І не знаю, що з тими сливками робити. Та й все. Так, на обід супчик вару з фрикадельками, з квасолею. Ось такий. Я вже, друзі, по правді багато всього зробила. Їсти зготувала, прибирала. До смітник винесу. Стільки всього зробила. Бумік знов хоче на двір. Душно. Ну і що він? І він піде, і він хоче вийти, так? Ходи. Друзі, так пильную. Мухів пильную. Я мухів пильную, а мухи пильнують мене. Двері вхідні в нас ніколи не відкриваються. Ніколи. Зима, літо, немає різниці, ми ніколи не відкриваємо дверей. Вікна тепер теж не відкриваємо. Провітрити, рекуператори включаємо. Охолодити. Кондиціонер взагалі не відкриваємо. І все одно якась одна-дві, все одно десь залетить, літає, літає. Особливо зранку. Ой, скільки мої хлопці зробили. Скільки хлопці зробили. Ви вже майже все, правда?
Ага.
А ще той вверху, чи той вверху тато казав не чіпати? Ага, то вже все? Артур, а ще оцей, що висить трошки, то це ні?
Ні, то інший сорт.
То інший сорт. Ого, але ви молодці. Все, друзі, все, чесник зроблений. А цей чого ні, тато казав?
Це на насіння йде.
А, це нам на насіння, так? Понятно. Все, я мушу молодих господарів питатися, бо я вже. Ось так. І що вам скажу? Так говорила, чекайтеся, жаліла на мухи. Жаліла, жаліла. А в хліві це взагалі. Я вам по правді сказати, зранку обходжу господарку. Вони мене так нервують, бо вони кусають страшне. Ліпучків то є вздовж купа. Але я беру лапку, і я поки не б'ю до тих пір, поки не побачу кінець, я не заспокоюся. І що з того зранку приходжу, ну вже стільки нема. І все одно вони є, налітають. Розумієш, що хлів, але воно так нервує, і вони козів кусають, кози постійно, так би, знаєте, скачуть і це, нервуються.
Які мухи, то якесь нашестя. А в хаті то так пильную, щоб не залетіло. Все одно десь залетить, якась муха літає. Особливо зараз. Комарів нема, не знаю, принаймні в нас. Там того року було набагато більше, а мухи то страшні. Що, дівки? Чекай, дам вам сіна, того, кажу, сіна. А тепер то все треба вивезти. Куди вивезти? Та на гній вивезти, нехай перегниває. Не забери тільки ті шнурки, не кидай на гній ті шнурки. Вони не перегниють. Все, хлопці справилися. Так що ваш чесночок вже сушиться, друзі. Хто замовляв? А, і ще, ще і ще замовляють. А це означає, що? Що на другий рік треба розширювати, треба більше садити чеснику. Бо ми, ну як, так до 100 кілограм розрахували, щоб ми більше, ніж 100 не позаказувати, бо потім що? Ну, треба буде вибачатися, вибачте, бо ми не маємо чеснику, то ми так до 100, а люди ще дзвонять і дзвонять і пишуть. Це добре. Значить, на другий рік будемо садити більше, <laughs> щоб всім всім вистачило. Що ще? Певно. Ой, мої кози їдять. Ну, ні, не роблять, такі їдять. Перекрутяться, то їдять, що перекрутяться, то їдять. Я фактично ще сьогодні маю роботу. Мені треба ще поїхати до мами, і треба її покосити. Бо там небагато, але трошки є. То ще потім поїдемо, покосимо. То вже зустрінемося на другому каналі. Я думала, може завтра, але завтра в нас так би свято, друзі, 1 серпня. Ну, у нас тут так не святкують медовий спас, але я знаю, що, ну, ми нічого принаймні не робимо такого. Не святкуємо і не робимо, отак можна сказати. Молодці хлопці, аж як то добре. Як то добре, які то вже двоє дорослих хлопців. Але, друзі, <laughs> по правді, як то було тяжко, як вони були малі. То мале, то мале, то плаче, то плаче, як згадаю. А тепер добре. Добре, то що, ми зустрінемося на сільський блогер ще сьогодні. Не кажу папа, а кажу до зустрічі на другому каналі. Гарного вам дня, спокійного, тихого, мирного. Всього тільки доброго. Па-па.